Кінець дня в нас на огляді ще така Audi a шість C вісім за дуже-дуже низькою ціною. Ціна на цю машину двадцять тисяч вісімсот євро. Це електросидіння, кожа, камери триста шістдесят, віртуальна приборка, підігрів сидінь, камери вже вам казав, пам'ять сидінь. В машині є один підкрас, електрокришка багажника. Клієнт собі шукав це сьому, але ми йому за цей бюджет знайшли це восьму. Тут у нас все на місці. Так що отака Audi у нас на огляді. Хочу вам сказати, деколи бувають люди, які дзвонять і хочуть придбати собі автомобіль. От, наприклад, дзвонив сьогодні клієнт, каже, я хочу собі Audi a шість C сім, рестайлу, у мене бюджет двадцять п'ять тисяч євро. Ну, як, як, як за мене, це дурість купляти таку машину, за цю, за ці гроші вже можна купити а шість C вісім. Так що, коли мені люди дзвонять і говорять якийсь несмисл, я стараюсь їх переубедити, переубедити, що за ці гроші можна купити іншу машину. Так що е, я до своєї роботи ставлюсь так, е, не просто привезти, мені, в принципі, все рівно, що везти, але коли я чую, що людина говорить е, то, що, на мою думку, е, там це верх ринку, або... Ну, якщо я рахую, що це машина дорога, я розглядаю цей варіант як для себе. Так що е, стараюсь переубедити, купи собі отаку, того що за цей бюджет можна вже купити новішу машину. Кого цікавить підбір автомобілів з Німеччини, їдемо. Звертаємось, всім гарного дня, з вами компанія Sem_auto.